Мені потрібно розлучитись. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про внутрішню опору і впевненість, і про те, що можливо робити або на що звертати увагу, коли її втрачаємо. Насправді хочеться відмітити той факт, що в більшості випадків це доволі індивідуальне питання, є якісь базові універсальні прийоми, підходи, проте також є і безліч факторів, які впливають на нас. В кожного свій біль, в кожного свої таргани, в кожного свої комплекси. Наприклад, я не вважаю себе впевненою людиною аж ніяк. Проте в мене є певний фундамент, на якому тримається моя психіка. Те, в що я вірю, якісь мої принципи, яких дотримуюсь, те, що я оберігаю, не дивлячись ні на що. Але цей фундамент також буває руйнується, коли починаєш зраджувати собі. І неважливо в доброму чи поганому сенсі, але зраджувати. І коли втрачається все ж таки внутрішня опора, з'являється відчуття розгубленості і тотального страху. І ти або відбудовуєш те, що було, або будуєш щось нове, або просто передаєш своє життя в руки інших людей. Тож, поради і думки, які я для себе відмітила під час занурення у стан відновлення. Внутрішня опора не дорівнює впевненості. Впевненість – це не щось перманентне, це навичок, який потрібно прокачувати, улюбленець, якого потрібно годувати. І полюбляє він дії, досвід і подолання себе. Я зробила це і отримала такий результат. А потім я зробила це і отримала інший результат. І я вже це знаю, тут я вже впевнена, це мені зрозуміло. Але починала я так само з страху або невпевненості. І це нормально. З найбанальнішого, що я зараз можу згадати, це мій великий страх комусь телефонувати, а конкретно телефонувати якійсь незнайомій мені людині. Для мене це взагалі було щось ай-яй-яй, вирішити якусь проблему, де я краще залишусь із проблемою. Я йшла кудись в іншу кімнату, налаштовувалась і потім раділа, якщо ніхто не брав трубку. І насправді я не знаю, чому так, бо при особистому контакті все було добре. Потім я почала працювати і, звісно, за іронією долі, 40% того, що я робила, це комусь дзвонила. Ми створювали макети, вносили правки, сперечались, вирішували якісь питання. І з часом це стало як умитись зранку. Але коли я пішла на фриланс і перейшла знов на переписки, Я знов почала відчувати певну ніяковість при телефонних дзвінках. Тож для мене впевненість – це постійна робота із собою, це повторення якихось дій, це подолання себе. І з оцих маленьких, на перший погляд, подолань зростає внутрішня сила. Важливо прийняти той факт, що сумніви і труднощі, вони завжди будуть на нашому шляху. Вони наші постійні супутники. Не можна бути впевненою в усьому завжди на 100%. Проте можна сумніватись, але все одно робити і залишатись вірним собі, і знати точно, що раптом щось не так, раптом щось трапиться, в мене є я, і ми якось цим впораємось. Більш того, буває так, що саме невпевненість і сумніви дають поштовх для розвитку або самовдосконалення, або якихось змін. Наприклад, я почала себе якось ніяково відчувати через брак знань у якійсь галузі під час спілкування з людьми. І, скоріш за все, я піду і розберусь в цій темі, щоб більш не почувати себе недолуго. Чи я буду вирівнювати зуби через дискомфорт під час посмішки, чи я буду займатися спортом і все в такому русі, чи стану я потім більш впевненою? Можливо, але це не факт. Проте це точно може піти на користь особистості, здоров'ю і життю. І тут, мабуть, головне не впадати в крайнощі і вибудувати відносини з собою таким чином, щоб відчувати, що без усього цього в даний момент часу, при неможливості якихось змін чи тощо, це не впливає на якість мого життя, на те, що я можу реалізовуватись, на те, що я можу проявлятись, або на те, що я можу відчувати себе прекрасно. Бо і що? І що тепер? Ну, криві в мене зуби. Ну, чи хочу я це виправити? Так. Чи мені заважає це зараз вам посміхатись? Ні. Ну, бо воно є. Куди я його діну? Це частина мене. Не порівнювати себе з іншими. Могла б сказати я, якби вміла. Взагалі, стосовно цього питання, в мене трохи змінилась думка. І зараз я все ж таки вважаю, що порівняння – це базове наше налаштування. Ми завжди все порівнюємо. Ми порівнюємо продукти для того, щоб обрати якісніші, дешевші, корисніші. Ми порівнюємо одяг, щоб обрати гарніший. Ми порівнюємо відношення, щоб обрати людину, з якою нам краще. І ми завжди все порівнюємо, навіть якщо ми це заперечуємо. І кожного разу порівнюємо себе. Щоб відчувати, що ми вписуємось в суспільство, бо ми люди, бо ми соціальні, бо нам важливо відчувати, що ми частина чогось більшого. Але при цьому всьому в нас дещо є. В нас є вибір. По-перше, ми самі обираємо, як реагувати на ці порівняння. Тобто можна зрівняти і піти, надихнутись, віднайти для себе якісь нові можливості, якісь лайфхаки, зрозуміти, як ще можна. А можна піти деструктивним шляхом і почати себе знецінювати. По-друге, що плавно витікає з першого, ми самі обираємо, з ким себе порівнювати, ким надихатись, з кого брати приклад під час якихось змін, нових починань або просто життя. Ми самі обираємо свою рольову модель. Ми багато часу проводимо в соціальних мережах. Ми бачимо багато людей, ми бачимо багато життів, різних людей, яких при будь-яких інших обставинах ми, мабуть, і не зустріли б ніколи. І якщо в якийсь момент ви починаєте відчувати себе погано і ваше внутрішнє полум'я потрохи згасає, то, можливо, варто змінити людей, на яких орієнтуєтесь, за якими слідкуєте. Бажання кращого, потреба зростати, якісь амбіції – це, звісно, прекрасно. Але ось це краще – це доволі суб'єктивне поняття. І в кожного воно різне. І якщо раптом ви почали відчувати якийсь тиск, розгублення, ви відчуваєте, що фокус ваш кудись похитнувся, цінності змінюються, а ви цього не хочете, вам від цього погано. Спробуйте почистити своє інфополе, бо ніякі відносини не мають викликати у вас почуття незадоволеності собою, ні з партнером, ні з подругою, ні з людьми, ні навіть із вашими підписками та рекомендаціями. Наприклад, для себе я обрала зменшити кількість контенту від жінок, які займаються саморозвитком, там змінюють своє життя і все таке інше, в яких немає сімей, дітей або хоча б чоловіків. Ніякої дискримінації, але це взагалі різні світи. Це, ну, звісно, справа не в них. Вони неймовірні, вони класні, вони надихаючі, в них чудові поради, в них неймовірний шлях. Але їх темп, їх пріоритети взагалі не в'яжуться з наявністю родини, з тим, що в тебе є ще хтось, про кого ти маєш піклуватись, тим, що в тебе, можливо, бракує часу зробити все те, що тобі пропонують. І в мене з'являється відчуття, що я за ними просто не встигаю. І в мене таке, знаєте, відчуття, що я, ну, якась не така. Мені це, звісно, не подобається. Бо я краще буду рухатись трохи повільніше до своєї мети, але зі спокійною душею і зі своєю родиною. Бо єдина думка, яка прийшла до моєї світлої голови під час перегляду всіх цих відео, що мені потрібно розлучитись. А мені взагалі не потрібно розлучатись. Тому я скорочую контент від дівчат, які не мають родини. Без засудження, звісно, без засудження, бо це моя проблема, <laughs> не їх. Не звертати увагу на думку інших.
Можна було, але не можна. Неможливо жити в світі, де ти максимально себе абстрагуєш, взагалі тобі не цікава думка нікого з оточуючих. Бо ми все одно потребуємо якогось схвалення, якоїсь підтримки. Інколи, коли <laughs> здається, що ти вже навчився не звертати увагу на думку інших, то накопичення певних думок і точне влучання в тригер можуть неабияк похитнути. Це нормально. Це неприємно, це зачіпає его, підіймає якісь болі, комплекси. Але таке буває. Від цього нікуди не дінешся. Я не можу всім подобатись. Я навіть не маю подобатись більшості людей. Так само, як і всі люди не мають подобатись мені. Але можливо приймати свої емоції. Так, мені неприємно, коли мене ображають. Мене це зачіпає. Мені неприємно, коли мені кажуть щось погане або знецінюють мене. Мені приємно, коли мені роблять компліменти, коли мене хвалять, коли мною пишаються. Але при всьому цьому розуміти, що ні те, ні інше взагалі ніяк не має впливати на якість мого життя, на мої власні думки про себе, на моє бачення взагалі ситуації, бачення світу і особливо на мою довіру до себе. Взагалі довіра до себе має неабиякий вплив на внутрішню опору, бо ми маємо відчувати, що раптом що? Ми себе не зрадимо, ми себе не кинемо, ми будемо робити все, що ми можемо для того, щоб собі допомогти, для того, щоб себе підтримати. Ми скиглимо, сваримось, боїмось, але ми продовжуємо щось робити задля себе. Навіть якщо ця допомога недосвідчена. Робимо так, як можемо, знаходимо шляхи. Тому що довіра вибудовується також через дії, відповідальність, яку ми беремо на себе, за себе і за наші вчинки, через звички, через щирість до себе. Це не одноразове досягнення, це постійний процес, який потребує зусиль, який потребує внутрішньої роботи з собою. Проте крок за кроком можна навчитись покладатись на себе і на свою інтуїцію. Взагалі, в часи, коли я пливу і крениться мій внутрішній стрижень, я намагаюсь зупинитись, трохи перевести подих, віднайти якийсь можливий спокій і зробити певний аналіз. Що я роблю, для чого я це роблю, чому в мене такі емоції, що я можу зробити для себе. Можливо, мені потрібна чиясь стороння допомога. І в хід йде буквально все. Спорт взагалі обов'язково, бо в мене це настільки сильно переплетене. Щойно я припиняю якусь фізичну активність, все, я одразу сиплюсь. Як тільки я повертаю спорт до життя, В мене відроджується внутрішня енергія, мене прям розпирає всю. В мене розслабляються плечі, розкриваються груди, в мене ясніє розум, і я чітко розумію, що я можу зробити те, що я хочу, що в мене достатньо сил, і я взагалі нормальна. Маленькі виклики та челенджі. Взагалі дуже крутий інструмент для прокачки мозку, для перенаправлення енергії і уваги, розвитку концентрації і впровадженню системи і дисципліни, що сприяє відновленню впевненості і почуттю контролю над власним життям і думками. Маленькі кроки в подоланні певних страхів. Знаєте, це, мабуть, можна порівняти з шарами фарби. Ми ґрунтуємо, чекаємо, поки висохне. Наносимо перший шар, чекаємо, поки висохне. Наносимо другий шар, чекаємо результат. І нічого потім не відліпає, не шкребеться, не відривається, не йде бульбашками. І так само і в справах, так само і в розвитку, так само і в собі, в почуттях. Зробив щось, зафіксувався тут, дав цьому стати зрозумілим, прийнятним, комфортним, можливо, навіть, заземлився, так би мовити, і пішов далі. Тоді формується внутрішня сила, внутрішня опора, яка підтримує у часи сумнівів та тривог. Будь-що взагалі, що допомагає знайти зв'язок із собою і повернутись до себе, вивчити себе, знайти, відкрити якісь свої нові грані, пізнати себе. І це, <laughs> ну правда, будь-що, спілкування з друзями, з людьми, психологія, релігія, книжки, астрологія, не знаю, езотерика, цвяхи, йога, медитації, будь-що, да хоча б єдиноріг спустився і допоміг мені, я готова взяти якийсь камінець, повірити в те, що він магічний, і най так і буде. І нехай при цьому дехто буде вважати мене божевільною чи недолугою, але в цей момент їх почуття і думки мене взагалі не мають обходити. В цей момент мені потрібно бодай щось, щоб собі допомогти, щоб себе витягнути з цього стану і повернути собі сили. І якщо мені не допоможе цей камінець, я піду знайду інший. Створювати коло людей, споріднених до себе, однодумців, людей, з якими ви на одній хвилі, бо слова підтримки, розуміння, перебування в комфортному середовищі, воно відновлює, воно надає внутрішніх сил, підіймає трохи впевненість, дає тобі розуміння, що ти не один в цьому світі і що ти нормальний. Розвиток нових знань і навичок, нові хобі, вивчення чогось нового, ширення кругозору. По-перше, це дуже допомагає відволіктись від самопоїду, дає змогу поглянути на себе, на свої дії, на свої проблеми, на свої болі під іншим кутом. І відчути, що я ще здатна чомусь навчитись і щось нове впровадити в своє життя. Перестати робити кладовище із власних ідей. З'являється нова ідея, пробувати щось робити в цьому напрямку. Бо наявність великої кількості захоронених ідей в собі комом лягає на внутрішню енергію, і потрохи в тебе починаються думки: я ні на що не здатний, я нічого не встигаю, можливо, я це не зробив і те не зможу, в мене нічого не виходить, і повертає в такий, знаєте, стан апатії. Це, мабуть, можна порівняти з сірником, який ти намагаєшся запалити, а він все не підпалюється, не підпалюється, і потім в нього з часом просто стирається сірка, і він вже і не запалає. Йога і дихальні практики. Ну і як можна було про це ж не сказати? По-перше, допомагає відволіктись від стресу, від проблем і звернути увагу на щось інше, звернути увагу на себе, можливо, на щось цінніше. Допомагає робити складні речі простими. І по-друге, в хвилини стресу, в хвилини тривоги я знаю, які інструменти використати, щоб мені стало легше. Що я саме зараз в моменті можу зробити, щоб не впадати в паніку і спокійно пронести себе через цей етап життя. Що робити, щоб заспокоїтись і, можливо, віднайти внутрішній баланс. В принципі, допомагає розуміння того, що впевнена людина – це не та, що 24/7 несе себе під ефектну музику, в неї розвивається волосся, і все відбувається, як вона захоче, лише від її погляду. Вона випромінює таку енергетику, яка всіх просто затьмарює. Скоріше за все, це та людина, яка зривається, яка сумнівається, якій страшно, яка плаче, але не дивлячись на все це, вона все одно відновлюється, повертається до себе, до свого шляху і до своїх цінностей. І поступово стає сильнішою. Чи я була впевнена, коли заводила цей канал? Аж ніяк ні. Чи я була впевнена, коли викладала відео? Чи я була впевнена, коли змінювала діяльність? Чи я була впевнена, коли заводила клас з йоги, збирала людей, починала викладати? Чи я була впевнена, коли заводила окремий канал з йогою і починала викладати йогу там? Я взагалі ніколи не буваю впевнена. Я постійно сумніваюсь. І це нормально. Бо думка про те, що бути впевненим не означає бути ідеальним, це скоріш про те, щоб жити в мирі із собою, дуже гріє душу і надихає. І я щось наче вже все сказала, що хотіла. Сподіваюсь, я змогла донести свою думку, трохи наштовхнути вас на роздуми в цій темі. Дякую вам за підтримку, за те, що ви все ще тут зі мною. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!